Ми, пригадую, що говоримо про третю літургію, яка є в нашій церкві. Це літургія передосвячених дарів. І минулого разу ми зупинилися, говорили про оглашених. Оглашені, пригадую, що це ті, які готуються до хрещення. Дорослі люди маються на увазі, які готуються до хрещення. І ці молитви, які тут є, виголоси, ми минулого разу брали. Після цього священник виголошує такі слова. Всі, що до просвічення, вийдіть. Ви, що до просвічення, вийдіть. Всі оглашені вийдіть, щоб ніхто з оглашених не залишився. Тільки вірні, ще і ще в мирі Господеві помолімся. Це, звичайно, оглашені вийдіть, це є і на цих наших літургіях. Ми їх упускаємо, тому що зазвичай в церкві, вже з практичної сторони, зазвичай в церкві всі охрещені. Напевно, правда? Дуже, в принципі, не зустрічав, напевно, ще такого моменту, коли б в церкві був, ні, зустрічав. Ні, був один випадок, так, коли не охрещені були. Але зазвичай тут всі охрещені, а тому молитися за оглашених в нашому храмі, коли в ньому всі охрещені, ну, як такої практичної потреби немає. Тому в літургіях, всіх трьох літургіях, це упускається. Ми пропускаємо цю частину. І чуємо зразу такі слова. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Але я прочитаю весь виголос ще раз. Всі, що до просвічення, вийдіть. Ви, що до просвічення, вийдіть. Просвічення, тобто хрещення. Бо охрещуючись, Бог нас просвіщає. Ми просвічені стаємо. Всі оглашені вийдіть, щоб ніхто з оглашених не залишився. І знаєте, що відбувалося в цей момент? Всі оглашені, тобто всі неохрещені, що робили? Ну, виходили. А хто не виходив, то йому нагадували коректно, що ви ще не охрещені, прошу вийдіть. І знаєте, в сучасний час це би, напевно, назвалося, знаєте як? Дискримінація би назвали. Так, немилосердя. Ще щось можна тут різними словами назвати. Як вони могли? Що вони нас просять вийти з церкви? І так далі. Звичайно, зараз ми не будемо до кожного ходити, перевіряти, за руку брати і казати, виходіть з церкви і так далі. Але маємо розуміти, ну, якби духовність, маємо розуміти цю богословську логіку, чому так є в літургії. А в літургії так є, тому що оглашені вони ще не охрещені. А якщо вони не охрещені, вони не можуть потім чуть пізніше приймати причастя, тіло і кров Господню. Чому? Бо вони не охрещені.
Тому вони не можуть приймати. Відповідно, вони готуються до цього. От, будь ласка, коли ви будете готові, коли ви будете охрещені, тоді ви зможете приймати участь в тілі крові Господній, вечері Господній. А зараз так, очікуйте, очікуйте. Бачите, є такий період очікування, наприклад, коли учні 10 днів чекали на Святого Духа. Нічого, і почекали. Коли отут люди чекали до хрещення, вони зразу раз-два хрестили. Також люди, ага, ти розумієш, що ти, в кого ти віруєш, ти розумієш, що це є, як це в церкві є, які таїнства є, яка віра твоя є, як твоє життя має мінятися. Розумієш? Розумієш. Добре, будь ласка, покажи це своїм життям. Не за один день, ясна річ. І тому людина готується на різних рівнях, як на рівні віри, як на рівні інтелектуальному, тобто вона вчить ці правди віри, вчить навчання церкви, так і так на моральному рівні вона вже починає мінятися. Не після хрещення, перед хрещенням. Людина вже почала мінятися. І от коли ти готовий, тоді ти охрещуєшся, і тоді ти вже є не оглашений, а маєш оцей, титул, так можна, статус вірний. Ти є вірний Богові, ти є вірний церкві Його, ти є вірний. Тому оця частина храму, пригадую, ця частина – це святая святих, святилище, ця частина храму називається храм вірних. Вірні. А ще та частина така сама перша, в нас її якби так немає, але такий перед, знаєте, вхід, такий початковий вхід. Це була частина для оглашених. Вони навіть тут не стояли під час першої частини літургії, вони там стояли. Віддалено, якби чули цю проповідь, це Євангеліє, віддалено чули, а потім так закривали двері, щоб, розумієте, не хто-небудь може війти. Церква відкрита для всіх, але щоб бути в церкві, треба покаятися, треба визнати свої гріхи, а не я далі грішу і кажу, що це норма, що це нормально, і в церкві хочу бути. Ні, так ні. <clears throat> Тому так потім, якщо хтось так грішив, то давали покути. І покути давали, я вам казав, які, на кілька років, які покути давали. Або анафему давали, відлучення від церкви. І це для людини було дійсно Трагедія. Мене відлучили від церкви. Мене відлучили від народу Божого. Я не належу до цього народу. До вірних, до вибраних. От. Але це мало бути стимулом покаятись і знов стати вибраним. Ну, то отже, виходили, і було навіть так в деяких періодах церковних, що не просто виходили, а дияконів було багато. І були диякони, які стояли при дверях. І вони брали і закривали двері з внутрішньої сторони. Для чого? Щоб ніхто не зайшов. Наперед, перескакуючи, ми знаємо цю молитву, яка йде перед святим причастям, що я тайну ворогам твоїм не повім. І, розумієте, йде мова про таїнство, йде мова про те, що ми тут їмо тіло Бога. Ми їмо тіло Бога. Отак, воно так і є, розумієте? Це не ілюзія, не абстракція якась. Ми віруємо, що ми їмо тіло Бога. Як людині, яка не охрещена, це сприймати? Претензії будуть якісь, нерозуміння, якісь будуть закиди, будуть ще всякого роду таке різне. Тому почекайте, увіруєте, охреститеся, тоді, будь ласка, ви можете приймати тіло і кров Господню. А як ви прийдете і тут тільки ще гірше зробите, тому церква навіть закривала двері, для того, щоб хтось чужий, хто не вірить, не приймав участі в цьому. Тому далі ми чуємо: тільки вірні ще і ще Господеві помоліться. І зараз на літургії ми також це чуємо. Тільки вірні ще і ще ми Господеві помолімося. Ну і всі кажуть: Господи, помилуй. Бо всі мали інші вийти вже до цього моменту. І тут священник читає молитву. На кожній з літургій є інші молитви. Я зараз читаю на цій третій літургії, які ми беремо. Молитва, перша молитва вірних. Боже великий і хвальний, що животворною смертю Христа Твого перевів нас від тління в нетління, визволь всі наші почуття від пристрасного умертвіння, давши їм за доброго провідника внутрішню розсудливість. Нехай же ж наше око не пристане на ніякий погляд лукавий, а наш слух нехай буде замкнений для пустих слів. Язик же нехай очиститься від непристойних слів. Очисти і наші уста, що хвалять Тебе, Господи. Учини, щоб наші руки здержувались від злих учинків і робили тільки те, що добро вгодне Тобі. Утверди всі наші члени і розум благодаттю Твоєю.
Ще раз. Боже великий і хвальний, що животворною смертю Христа Твого перевів нас від тління в нетління. Завдяки жертві Ісуса, не завдяки тому, що я такий сильний праведник, такий суперсвятий. Не завдяки цьому, а завдяки жертві Ісуса я можу перейти від тління в нетління, від смертного життя в безсмертне життя, в життя вічне. І це завдяки жертві Ісуса, завдяки смерті Ісуса. Отже, ти той, який перевів нас. Дивіться, який момент. <clears throat> Не той, який переведеш нас, а той, який перевів нас. Чуєте різницю? Як тут пише? Ти той, що животворною смертю Христа Твого перевів нас від тління в нетління. Ти вже перевів нас. Завдяки хрещенню, цьому хрещенню я стаю дитиною Бога, і в мені є завдаток вже вічного життя. Я починаю тут на землі вже жити життя вічне. І це життя вічне в мені має рости. І дорости так, щоб там жити життям вічним, а смертне життя мені так, воно згасає, але воно так чи інакше згасає. Але йде мова, щоб воно згасало також не в розумінні того, що в мене кількість років збільшується, а в розумінні того, оце, ну та гріховність моя має згасати. Згасає, згасає, згасає. А вічне життя в мені росте, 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 росте. Тому ти не може якось зважим і тоді переведу тебе з нетління в тління. А я вже дав тобі цей дарунок. Я вже дав. Кожний охрещений має вже цей дар Божий. Вічне життя в нас. Ви скажете, ну але не всі охрещені йдуть в рай і потім живуть життям вічним. Так, звичайно, бо цим вічним життям треба зараз тут жити. А як ти тут ним не живеш, ну то як ти хочеш там ним жити? Але питання не в Бозі, Він дав тобі цей дар завдяки жертві Ісуса. Ти вже живеш цим життям вічним, а ти його занехаєш. Оце так, як талант в землю захопати, це не слухати, мають очі, вуха, не чують і так далі. Це не питання до Бога, претензії не до Бога треба. Претензії треба самого себе висувати. Чому я не користуюсь тим даром, який Бог мені дав? Тим життям вічним. І розвиваю, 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 розвиваю.
Так, молимось далі. Визволь всі наші почуття від пристрасного умертвіння. Бачите, тут зараз буде йти, в принципі, весь такий перелік, щоб на всіх наших рівнях оця життя вічне росло, а гріховне життя, старе життя, стара людина згасала. То на всіх рівнях, щоб це відбувалося, не тільки на рівні думок, але на всіх і думок, і слів, і вчинків, і тут, і з око, вухо зараз будемо чути, і почуттів навіть. Я повністю хочу перемінитися. Повністю. Ну, напевно, скажу таку річ, що якщо ми тут просимо про це, то означає, що або ще повністю не перемінилися. Бо якщо перемінилися, то нащо просити? Але якщо просимо, то ще повністю не перемінилися. Або в якійсь сфері перемінились, а в іншій сфері ще хромають, ще не перемінилися. До чого веду? Веду до того, що ця переміна триває ціле життя. Важко сказати, що буде прямо один такий момент, коли ти скажеш, ось все, я вже перемінився, я вже повністю 100% живу вічним життям і старою людиною не грішу, вже все відкинув і так далі. Бо якщо так кажеш, то досить ймовірно, що вже впадаєш в гордість. <clears throat> Бо я вже святий. Бог потім скаже, що ти святий. Інші люди можуть сказати, що ти святий. Ну, щоб ти сам казав, що ти такий святий. Ні, ти святий, я святий. В розумінні того, що ми вибрані, ми вірні, то ми вже святі, бо ми вже інакші. Святий означає інакший, відділений. То ми відділені від цього світу, ми не хочемо жити так, як цей світ живе. В цьому розумінні ми вже святі, а ще як посповідаємось, то точно святі. Але ще не в такому розумінні, як ці наші брати і сестри на іконах. Ще не в такому, ще не той рівень святості. Ще треба йти до того рівня святості. Тому ми й просимо, Боже, визволь всі наші почуття від пристрасного умертвіння, давши їм за доброго провідника внутрішню розсудливість. Просимо Тебе про чесноту розсудливості. Нехай же ж наше око не пристане на ніякий погляд лукавий. Але бачите, тут не пише, що нехай наше око не дивиться. Але пише, нехай дивиться, <laughs> але просто щоб не велося на гріх. А наш слух нехай буде замкнений для пустих слів. Язик же нехай очиститься від непристойних слів. Очисти наші уста, що хвалять Тебе, Господи. Бачите, Уста хвалять Господа, але одночасно ми просимо очисти наші уста. Тобто все-таки тут хвалять, а тут щось не завжди хвалять. І ця наша така реальність, яка є. Що робити? Ну, просити Бога, щоб поменше грішити, а дійсно побільше в чистоті Його хвалити. Але чи це означає, що якщо я згрішу, то що не молитись до Бога і не хвалити Його? Ні, не означає. Власне, далі хвалити Його і далі молитись до Нього. Бо кого, як не Його хвалити? Бо до кого, як не до Нього прибігати і не до Нього молитися? Тому так згрішив, згрішив, але вже прибігаю молитву до Нього. Тому молитися і хвалити Його. Я б навіть сказав, хвалити і тим самим визнавати, що так, Господи, без Тебе не можу дати раду за цим гріхом, знов вляпався. От так і хвалити Його, визнавати Його силу і своє безсилля. Учини, щоб і наші руки здержувалися від злих учинків і робили тільки те, що добре угодне Тобі. Утверди всі наші члени і розум благодаттю Твоєю. Ну і маємо розуміти, що все, що ми добре робимо, оця наша святість, наша праведність, це є також благодать Божа. Благодать Божа і наша відповідь на благодать Божу, співпраця з благодаттю Божою. Звичайно, як Бог дає благодать, я кажу, ні-ні-ні, я далі хочу грішити. Ну. Але якщо тільки я хочу без благодаті, то також далеко не зайду. Все рівно зламаюся. Тому це Твоя Божа благодать. А тому дякувати Богові і дякувати Богові і хвалити, і казати, Боже, дякую Тобі, що так, що Ти оберігаєш мене, що Ти допомагаєш мені. Бо нині я не грішу, а Ти забираєш благодать і не знаю, може завтра я і впаду в той гріх, навіть про який не думав собі, не уявляв. Далі диякон. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, премудрість, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Постійно в літургії ми прославляємо нашого Бога. Священник це дуже багато раз на голос в тому числі каже, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння. Ну і всі кажуть амінь. Тоді диякон ще і ще ми Господеві помолімося. Господи помилуй. І священник молиться другу молитву за вірних. Друга молитва. Владико святий, преблагий, молимо Тебе, багатого на милість, милостивим будь до нас грішних.
Вчини нас достойними прийняти єдинородного Твого Сина і Бога нашого, Царя слави. Ось бо пречисте Його тіло і животворяща кров, що в цей час входить у невидимому супроводі численного воїнства небесного, мають бути положені на цій тайній трапезі. Тож даруй нам неосудно їх причаститись, щоб просвітлюючи ними духовні очі, ми стали синами світла і дня. Ще раз. Владико святий преблагий, молимо тебе, багатого на милість, милостивим будь до нас грішних. Думаю, тут зрозуміло. Просимо тебе, який ти великий, будь милостивий до нас грішних. Грішних в розумінні того, що ми усвідомлюємо, що ми грішимо. І грішимо, певне, не раз в рік. Грішимо часто, кожен день. Але в той же час пригадую, що ми є і святими. Чому? Бо ми вірні, ми є паралельно грішними і святими. Одночасно грішними і святими. Але як йдемо до сповіді, то взагалі ми вже і безгрішні, ми повністю святі. На певний час. <clears throat> Потім знову потребуємо сповіді. Будь милостивий до нас грішних. Я визнаю, що я без Твоєї сили, без Твоєї благодаті не можу впоратися з гріхами. І вчини нас достойними прийняти єдинородного Твого Сина і Бога нашого Царя слави. Цей Ісус, який помер на хресті, він не просто ніхто. Це цар слави. Це цар. І цар неземний, який керує там якоюсь територією. Це цар, який керує всім. Його царство поширюється на все і всіх. Оце цар слави. Тож вчини нас достойними прийняти. А значить, можна бути недостойними. А як то бути недостойними? А недостойним – це коли я йду до причастя, бо йде мова за причастя, тіла і крові. Коли я йду до причастя свідомо, розуміючи, що в мене є великий гріх. Не йду до сповіді свідомо і свідомо йду до причастя. Ну, то це недостойно. Або ще гірше, людина, яка взагалі ніколи не йде до сповіді, а наважується собі йти такого до причастя. Або ще гірше, якісь там ворожки чи ще хтось там, які різні хочуть окультні речі робити. Ну, то це недостойно. І за це буде кара, за це буде суд Божий. Буде. Бо він суддя, то він буде судити живих і мертвих. Вони не чули, одних ліворуч, других праворуч, козликів і овечок. Козликів я м'яко кажу, не знаю, чи він буде м'яко казати.
Ми розуміємо, що тут, в цій літургії, зараз, якщо в інших двох літургіях священник звідти, з проскомидійника, він вносить дари, це є, поки що це ще є хліб і вино, то на цій літургії, пригадуєте, я казав, на цій літургії вже перемінений хліб, і це вже не хліб, а це вже є тіло Господнє. Тому священник зараз буде звідти переносити тіло Господнє сюди. І він переносить його <clears throat> у невидимому супроводі численного воїнства небесного. Херувими, серафими, <clears throat> всі, кого ми знаємо, кого не знаємо, всі будуть зараз тут. Всі на літургії, і всі вони всі йдуть також, супроводжують, співають. А може не співають. Зараз діти. Мають бути положені на цій тайній трапезі. Це трапеза, престіл, то все це. Тож даруй нам неосудно їх причаститись, щоб, просвітлюючи ними духовні очі, ми стали синами світла і дня. Приймаючи тіло і кров Господню, ми сповнюємо ті слова, які Ісус каже в Євангелії від Івана. Хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, має життя вічне. То от хрещенням у нас початок життя вічного є, відбиток, зародок життя вічного, насіння, знаєте, насіння, як в землю падає, насіння життя вічного є, але треба, щоб то насіння росло. То як воно має рости? Хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя вічне. Оце пожива для цього насіння, щоб воно росло. І я, коли споживаю тіло Бога, то це насіння в мені росте і потім перетворюється в стебельце, а потім в дерево велике. То отже, завдяки цим тайнам тіла і крові Господньому, я росту життя вічне мені росте, я росту духовно, і тим самим мої очі стають просвітленими, розум, очі, йде мова про всю людину. І я починаю розуміти духовні речі. Щоб ми стали синами світла і дня. Заступи, спаси, тоді на голос. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, ну, звичайно, іншими словами, дай нам Твою благодать. Заступи, охорони це, тому розумієш, що Твоя благодать була всюди в мені, з усіх сторін, так, по-людськи. Господи, помилуй, премудрість за даром Твого Хреста, що з ним Ти благословенний єси, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І після цього в нашій літургії, цій, які ми сьогодні мали Івана Золотоустого, ми співаємо таку пісню, яка називається як?
Як священник несе дискос і чашу, що ми співаємо? Ми херувимів тайну являючи. Ми як в таїнственний спосіб представляємо херувимів. Перекладу. Ми херувимів тайну являючи, це означає в таїнственний спосіб представляємо херувимів. Ми зараз немовби ангели, духи. А тут співається зовсім інакша пісня. Амінь і така пісня. Нині сили небесні невидимо з нами служать. Ось бо входить Цар слави. Ось жертва тайна звершена супроводиться в славі. З вірою і любов'ю приступім, щоб нам причасниками життя вічного стати. Алелуя, алелуя, алелуя. Зараз ще це ще раз прочитаю, тільки такий момент священник йде. І священник нічого не говорить. Нічого, він йде в тишині. І коли кладе дискос і чашу, він також кладе на престіл і нічого не каже. І думаю, я так думаю, що це робиться для чого? Бо тіло, це вже Христове, ось Цар слави йде. І якщо цей Цар слави, він тут йде, то я настільки в трепеті, я настільки в такому благоговінні, я настільки в такому побожному дійсному страсі, що ось Цар слави, тут Бог, який цар всього творіння, і він отут, отут аж. То я склоняюсь, преклоняюсь перед ним. До речі, тут люди на колінах мають бути. Так, в цій літургії так. В літургії Івана Золотоустого ми стоячи маємо бути. А в цій літургії ми на колінах. Бо Цар слави входить. Великий, і ми всі поклоняємося перед ним. Ось він входить, і тому тишина. <clears throat> Тому не знаю, чи ангели співають, чи тут ангели теж в такій тишині, але ця тишина не тому, що не маємо що сказати. Не знаємо, як співати, а в такому великій поклонінні перед Богом. От тому ми і в тишині. <clears throat> Священник в тишині. А тепер то, що на голос співається. Нині сили небесні невидимо з нами служать. Ось бо входить Цар слави. Як входить? На дискосі вже Цар слави є. І він входить до нас. Пригадую, що коли священник входить сюди, чи навіть з таких літургій, він коли входить і заходить в двері, він символізує не тільки, це не тільки він входить, це вся церква входить. Щоб кожен з вас не ходив, бо буде зараз тут хаос. Кожен би ходив туди-сюди, як великі церкви. Розумієте, то священник також від імені всіх вірних він входить.
То отже, цей Христос підходить до кожного з нас, і ми немов би тримаємо його на своїх руках і входимо вже на трапезу. Ось жертва тайна звершена, супроводиться в славі. Ну, бо в Страсну п'ятницю жертва звершена, таїнственна, звершена, але вона супроводиться в славі. Ось ми бачимо цю жертву. Ось цей плід цієї жертви. Ось є, і ми бачимо, бо на дискусі видно. З вірою і любов'ю приступімо, щоб нам причасниками життя вічного стати. Причасник – це означає взяти участь. Щоб нам взяти участь в житті вічному. Тому з вірою і любов'ю приступімо достойно, ясно, мається на увазі. А достойно чую гріх і достойно. Не чую гріха, ну слава Богу, тоді йду до причастя, щоб підживляти в мені оце зерно життя вічного, щоб росло це дерево життя вічного в мені, щоб я ріс разом з ним. Так. Ну і думаю, тут амінь.